Тіла, а для обличчя. І це дійсно також супер, тому що додатково, бачите, ну, не тільки потурбувалась виробник Acten Cosmetics і бренд Bini про наше тіло, да, все, а й про нашу шкіру обличчя. І перша серія, яку я хочу представити, це серія з вітаміном С. Ми говорили сьогодні вже багато про вітамін С, і не хочу повторювати, але бачимо, що прям вітамін С – це такий тренд цього літа, цього сезону, і в нас прям каталог вітамін С, але це дійсно круто, тому що, ти знаєте, якщо взимку ми вітамін С п'ємо для того, щоб бути здоровими, то влітку от якраз можна цей вітамін С хочеться отримувати від всього і мати класний, гарний настрій і сяючу шкіру. Що ж в нас в цій серії? В цій серії в нас повний комплекс по догляду за шкірою. Це починаючи від гелю для вмивання, міцелярної води, крему для обличчя, крему для шкіри навколо очей, освітлюючі сироватки для обличчя і освітлюючого місту для обличчя. Тобто ми бачимо також, да, тут скільки в нас 6 продуктів. Тобто ми можемо і вмитися, і в нас є міст для обличчя, тобто він може як, ну, такий тонік, да, діяти. В нас є і крем, і сироватка, так, і щось забула. Ну і міцелярна вода, да, для більш глибокого очищення шкіри іде для макіяжу. Тобто повноцінний, абсолютно повноцінний комплекс по догляду за шкірою. Дійсно, ця серія, яка випромінює просто цю радість вітаміну С. І зверніть увагу на кремчик, бо були питання, чи він як, ну, якби такий дезодорант, да, я називаю, бо є в Thalia також такий продукт з SPF. Були питання. Ні, бачите, він як кремчик. Я додала фото цього продукту, він всередині як кремчик. І зверніть увагу, що він діє як освітлюючий крем для обличчя з SPF 50. І це також неймовірно. Ну, для мене це просто, знаєте, спасіння на літо. От така серія, яка повноцінний комплекс по догляду за шкірою, та ще з кремом, який з вітаміном С, з SPF 50 і має легку текстуру. І причому, що от мені дуже подобається, що він з дозатором, що не пальці, да, всередину в коробочку, а що маємо там трошки і оновити навіть в сумочку його класно кинути, якщо треба десь там протягом дня ви багато на сонце. Це дуже круто. І він мені взагалі такий, знаєте, навіть приємно взяти в руки, приємно витягти і навіть з такою гордістю витягти з сумочки і показати. І оця назва I need вітамін С, мені потрібен вітамін С, мені потрібна ця радість. Дуже класна серія, знову ж таки, починаючи від концепції, закінчуючи втіленням, як взагалі, яка вона має бути. І